Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це другий день завозу, ціна за кілограм триста шістдесят п'ять гривень. Розпочну із такої святкової блузи, це мас-маркет, New Look, але доволі непоганої якості мас-маркет. Сподобалась мені блуза поєднанням цих двох текстур, такої легкої повітряної шифонової тканини і, власне, грубої в'язки. Щоправда, склад тут не дуже, власне, ось ця прозора тканина, вона уся з поліестру, а ось цей як корсет в'язаний тут наполовину з віскози він. По дизайну блуза дуже крута, і її можна поєднувати як в святкових образах, так і, наприклад, з джинсами, і це трішечки так позбавляє її градусу святковості. І взяла до примірочної ще одну святкову блузу в кольорі бордо від фірми Apricot, розмір вказаний L, теж дуже цікаве поєднання. Це у нас теж прозора тканина з такою от гачкованою в'язкою. Склад тканини тут уже набагато кращий, сто відсотків бавовна, сто відсотків поліестер. І поліестер – це, звісно, що ось ця прозора частина. Блуза в ідеальному стані, і гляньте, як шикарно, як креативно вона виглядає взагалі, ніби як якась дизайнерська річ. Як вам ця блуза, пишіть в коментарях, мені от прям дуже сподобалось, єдине, що не зовсім вона мені підійшла по розміру, вона би мала бути така от по фігурі, більш приталена, а на мені виглядає більш розслаблено. І взяла приміряти ще ось такий светр, він в блакитно-сірому кольорі. Це у нас фірма Mark енд Spencer і це сто відсотків вовна меріноса. Дуже гарний у нього такий нейтральний приглушений відтінок, тому виглядає дуже базово, мені здається, з будь-чим можна його носити. Розмір був вказаний L, просто ідеально підійшов по розміру, і він абсолютно не колючий, класний, комфортний, мені надзвичайно сподобався. А далі вам хочу показати ось таке боді. Рідко щось схоже беру до примірочної, воно в такому спортивному стилі. За складом непогане, шістдесят чотири відсотки бавовни, тридцять один нейлон, п'ять еластан. Власне, воно в ідеальному стані, теж в базовому сірому кольорі, але мені здається, що це річ не для носіння щодня, а все-таки більш така от спортивна річ для заняття, напевно, спортом. Як ви думаєте, напишіть в коментарях. Щодо якості, то якість тут відмінна, тканина дуже щільна, класно тримає форму, от по якості просто супер. І сподобалося мені ось таке плаття на короткий рукавчик, воно недовге, дуже легенька тут тканина, в квітковий принт, таке воно літнє-літнє, за складом прекрасне, це сто відсотків віскоза, розмір вказаний чотирнадцятий. І, як на мене, нічого кращого за віскозу для літа не може бути, це стосується і суконь, і блуз. Ось таке платтячко в примірці, воно таке дуже ніжне, делікатне, романтичне, цікаве поєднання вверху на салатовому тлі квіти, а внизу на чорному.
Плаття цілком в моєму стилі, по дизайну мені дуже подобається, і навіть оцей квітковий принт також мені подобається. Але от потреби саме в такому платі у мене немає, у мене поки що достатньо суконь для літа. І наступною буду приміряти ось таку чорну сукню в дванадцятому розмірі. Вона теж доволі коротка, приталена, йде на підкладці і за складом повністю натуральна, це сто відсотків бавовна. Платічко йде на бретельках, вверху воно дуже відкрите і для якоїсь такої спекотної погоди ідеально підійде. Хоча знаю, що багато хто чорний колір влітку уникає і практично не носить, оскільки боїться, що чорний колір буде притягувати сонце і в ньому буде якось більш спекотно. Я цього не боюся, навпаки, чорний колір дуже люблю і ношу його цілий рік влітку так само. І взяла до примірочної просто вам показати, собі б таке не купляла, воно не є в моєму стилі, воно дуже яскраве, це такий колір фуксії, воно атласне, ну і дуже таке відкрите, воно буде по фігурі йти на бретельках, тонесеньких лямочках. Ну і склад тканини мені тут не подобається, оскільки воно повністю з поліестру. Але знаю, багато хто з вас любить акцентні речі і любить так подивитись на щось таке дуже яскраве, оригінальне, тому час від часу беру речі до примірочної, які б собі не купляла, які не в моєму стилі, але знаю, що багато кому б могли сподобатися. І остання річ з одягу, яку я вам хочу показати, це ось такий дуже теплий светр в ромби. Він вовняний, зараз вам покажу бірку, і мені здається, що він вінтажний, ну, дуже схожий на вінтаж. За складом прекрасний, дев'яносто п'ять відсотків тут вовни і трішечки синтетики. Светр має невелику стієчку, йде під горлом, дуже зручно, хто не любить носити шарфів для зими. Це такі, напевно, як я, оскільки я шарфи рідко ношу, і переважна більшість зимових светрів у мене саме у вигляді гольфів. Як на мене, дуже цікавий оригінальний светрик, вовна тут не колюча і дуже такий він комфортний, теплий. Найбільше мені сподобався, щоправда, ось цей блакитний светрик, і заважив він на дев'яносто одну гривню. І давайте дивитися на взуття. Взуття також показую вам вагове, ціна за кілограм триста шістдесят п'ять гривень. Тільки подивіться, які цікаві були босоніжки, абсолютно новесенькі, щоправда, вони нагадують такі дитячі, хоча розмір дорослий. І ось ці, які акцентні, вони такі, як прорезинені, знаєте, як крокси роблять, тільки на танкетці, в яскравому такому зеленому кольорі, дуже акцентні, дуже цікаві. І тут устілка шкіряна. Мені стало цікаво, що ж це за бренд, одразу подивилась в інтернеті, і насправді такі босоніжки можуть коштувати одинадцять-дванадцять тисяч гривень, тобто це дорогий бренд. І, власне, він вирізняється такою от скульптурою, архітектурою, дуже цікавими формами.
Але для мене вони надто авангардні, і я б, напевно, не насмілилась в таких ходити. І ось такі ще цікаві балетки, теж прорезинені в яскравому синьому кольорі з такими от бантиками, і такі ж в чорному кольорі з червоними бантиками, теж дуже цікавий варіант взуття. І давайте подивимося щось більш простіше, класичне. Були ось такі чорні лофери, це чорні у нас кеди від Calvin Klein, далеко не дешевий бренд. Ще ось такі лофери на стійкому каблучку в непоганому стані, лаковані, а тут у нас знов пішли оригінальні речі, оригінальне взуття, ось такі плетені шльопанці в такому трав'янистому зеленому кольорі з натуральної шкіри. І ще ось таке от взуття з гострими носами, з такими блискітками. Знову ж непогані шльопанці в зеленому кольорі, щоправда, це Primark, мас-маркет, і у них були затерті носики, на жаль. Тут у нас ось такі акцентні шльопанці на підборах в леопардовий принт з бантами. І гляньте, які милі сліпони, м'ягесенькі, такі от срібні, блискучі від New Look. Стан у них дуже хороший. Розмір вказаний тридцять дев'ятий, і по підошві видно, що практично вони не ношені. І гляньте ще, які були скетчерси. Це у нас такі, як шльопанці в спортивному стилі на грубій підошві. Стан також хороший. І тільки подивіться, які класні слінбеки, вони такі, як підзміїний принт, на стійкому каблучку в дуже гарному стані. Загалом взуття мене сьогодні приємно вразило. Дуже крутий вибір, багато такого оригінального стильного взуття. От якщо одяг був такий собі вибір, то серед взуття справді є на що подивитися і що вам показати. Тільки подивіться, які ще кросівки, це у нас Michael Kors в дуже гарному стані. І як ви знаєте, Michael Kors – це дорогий бренд, і навіть на розпродажі такі от кросівки будуть коштувати, я думаю, чотири-п'ять тисяч гривень. Тут вони заважать гривень триста, я думаю, не більше. Ну, вони такі от важкенькі, можливо, і на кілограм затягнуть, тобто триста-чотириста гривень. Це я вам нагадую другий день завозу, і можна тільки собі уявити, що тут робилось у перший день, що тут можна було знайти. Тільки подивіться на ці кросівки, це Skechers, теж далеко не дешевий бренд, і вони в абсолютно новенькому стані, дуже оригінальні, з такими от зірками золотими. Вони фактично не ушкоджені, і навіть підошва не пожовтіла, біла у них. І ці кеди, тільки подивіться, абсолютно новесенькі, як з магазину. І давайте дивитися на сумки. Ось така була теж дуже хороший стан у неї, цікава сумка на ланцюжку золотому і виглядає дуже навіть достойно. Сумочка дуже акуратна, невеличкого розміру, але доволі містка. Все, що потрібно, я думаю, тут поміститься. І на дотик теж дуже класна тут текстура шкіри, це, скоріше за все, замінник. Бірки як такої немає, лише вказано, що вона пошита в Китаї, а от шкіра не шкіра не вказано на бірці.
І подивіться, яка ще одна була дуже цікава сумочка, вона така дещо плоска, і ручки у неї дуже оригінальні, круглі, такі металеві, і стан сумочки ідеальний. Хто любить якісь такі цікаві, незвичні речі, теж прям супер знахідка. Ну, а ця от сумочка вже більш така от простіша, в кольорі хакі, вона дуже великого розміру, така як сумка-шопер. Шкіра тут під таку, як зернисту, але це замінник, це не натуральна шкіра, хоча сумочка в ідеальному стані. І ще ось така сумочка теж в ідеальному стані. Я дуже люблю саме таку текстуру шкіри, вона класно носиться. І давайте подивимося, що у нас тут цікавого в ящиках сумок. І гляньте, яка шикарна сумка, вона з натуральної шкіри, дуже добротна, вона така каркасна, добре тримає форму, поєднання коричневого з чорним. Дуже цікава у неї застібка, але вона має мікро такі, як царапинки, тобто вона не є в ідеальному стані. За формою дуже цікава, дуже оригінальна, на довгій руці з таким от ланцюжком, декором. Ось так вона виглядає всередині. Це натуральна шкіра. Бірки з назвою бренду всередині я не знайшла, лише вказано, що вона в Китаї пошита, але справді виглядає дуже круто. Можливо, хто знає, що за бренд, напишіть, будь ласка. І ось така ще була сумочка оригінальної вона форми, з таким от хутром, але це не шкіра, це замінник. І ось така абсолютно новесенька, ще з картонною магазинною бірочкою, сумка для, наприклад, пляжу може бути, чи просто сумка-шопер для покупок, дуже вона містка. І з такої цупкої тканини вона. Дивимося з вами далі. Ось така була невеличка сумочка з такими накладними кишеньками. Це River Island, але, на жаль, вона мала дефекти, такі як царапинки попереду. І гляньте, яку ще сумку знайшла. Впізнавана логом, це Yves Saint Laurent, щоправда, дуже сумніваюся, що оригінал. І навіть якщо це оригінальна сумка, то, на жаль, вона з великим дефектом, самі бачили збоку, наскільки вона була поцарапаною. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся, підтримайте мій канал. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося, що не сподобалося у цьому відео. Пишіть в коментарях також, що б вам хотілося, аби я вам більше показувала одягу, взуття чи сумок. Ну і до нових зустрічей!